Доброго дня, добрі люди. А хто підпишеться, буде ще добріший. Тема відео: коли спадковий договір краще заповіту. З чим його їдять? Якщо у вас будуть якісь уточнюючі питання, пишіть в коментарях до даного відео. Будемо з радістю на них відповідати і формувати наступні теми. Які питання, як на мене, вирішує спадковий договір? Наприклад, перше питання. У вас є дитина, є чоловік, чи навпаки там жінка, і чоловік не батько дитини, а своє майно ви хочете заповісти своїй дитині. Але якщо чоловік на момент смерті буде пенсійного віку, то він і так буде мати право на обов'язкову частку. Чи, наприклад, таке питання. Ви хочете, щоб після вашої смерті в вашій квартирі певна особа мала завжди право на проживання? Чи ви хочете, щоб певній особі за те, що вона одна особа отримує нерухомість, але щоб було оплачено навчання? Різні речі. І от, як на мене, спадковий договір дає відповіді на ці питання. Тому по порядку. Що таке спадковий договір? Так змушу зачитати, щоб по пам'яті не говорити, далі поясню. За спадковим договором одна особа, сторона, набувач, зобов'язується виконувати розпорядження другої сторони відчужувача і в разі його смерті набуває право власності на майно відчужування. Така стаття 1302 Цивільного кодексу України. Що це означає? Людина заповідає комусь своє майно. Ну, квартира, машина, будинки, бізнес. Інша особа знає, що це майно буде її колись, але вона також знає, що вона має певні обов'язки. Наприклад, якщо там гроші, от, певну матеріальну винагороду за це вона дає, вона може, наприклад, взяти на себе зобов'язання утримувати когось після вашої смерті, живіть довго і щасливо. Інші обов'язки. Чим воно тут особливе, на відміну від договору довічного утримання, що не варто путати, так це той момент, що якщо за договором довічного утримання майно переходить зразу, особа, яка відчужила це майно, має просто право на проживання, то за спадковим договором майно залишається у власності особи, яка його заповіла таким чином, чи відчужила, у власності власника.
Відмінність від заповіту. Ну, перше, заповіт для набувача не створює жодних обов'язків. Це раз. Друге, теж актуально, звичайно, спадковий договір, він буде дорожчий від заповіту. Це нотаріус, це приблизно як купівля-продаж. Сплачується зразу 1%. Ну і нотаріальні послуги, але дорожче однозначно. Третє. Заповіти можна міняти, коли хочеш. Хоч кожні 15 хвилин, основне, щоб нотаріус встигав їх у реєстр забивати. А спадковий договір в односторонньому порядку, бо комусь так захотілося, не можна. Тобто між людьми існують певні домовленості, і просто так їх поміняти, от бо я так хочу, цього неможливо зробити. І такий момент тут, коли людина заповідає своє майно, то фактично вона може його продати, що на кінець там життя вона може комусь заповісти все, що їй належить, і написати там в тому числі білий будинок у Вашингтоні. Але він вам не належить, і ви, звичайно, його не зможете передати. А коли от спадковий договір, ви його не можете відчужити, тому що ставиться заборона на відчуження. І як кінець, чому спадковий договір краще і які питання він вирішує. Ну, наприклад, таке питання вирішує: є мати, батько, їм належить певне майно, звичайно, вони хочуть, щоб воно було дітей. Але домовилися між собою, що один успадкує за іншим, а вже в кінці воно перейде дітям. То от можливо такий трьохсторонній договір укласти, вирішує це питання. Друге питання, яке він вирішує. Наприклад, у вашій квартирі живе якийсь родич, фактично вона колись була його, ну, кожна сімейна історія знає різні моменти. Ви хочете заповісти квартиру, будинок дитині, але хочете, щоб ця тітка могла там дожити. І от ви можете покласти у спадковому договору на свого спадкоємця обов'язок надати можливість доживання.
Так само ви можете от заповісти за допомогою спадкового договору якесь майно дитині, але сказати, там дідусь є, він колись це подарував мені цю квартиру, а ти бери на себе зобов'язання його утримувати. До смерті, після смерті. І якщо є питання, конкретизуйте їх у коментарях. Я з радістю буду формувати таким чином відео наступні, щоб мати можливість відповідати на них. Дякую за увагу.